Яка загально визнана порада насправді є жахливою? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер перед тим, як писати ваші неймовірні коментарі. Просто будьте собою. Вам часто потрібно підробляти, поки ви не створите сценарії. Наприклад, співбесіди для прийому на роботи. І навіть на роботі. Якщо ви знайомі, якщо ви від природи інтроверт, вам потрібно спробувати бути екстравертом найважче. Це саме стосується, якщо ви часто лаєтеся або маєте запальний характер. Не можна вести себе як осла перед людьми. В ідеальному світі ви можете піти і просто зробити свою роботу, а потім повернутися додому. Однак, насправді є хитрі люди, які звільнять вас за те, що ви не підходите, якщо їм не подобається ваша особистість. Я не кажу, що ви повинні бути повністю фальшивим та брехати людям, але в нових ситуаціях корисно спробувати прочитати кімнату людей і як поводитися відповідно. Якщо ви бачите, що люди розслаблено жартують із різнобарвним гумором, тоді добре, приєднайтеся, якщо це ваша мета. Але з іншого боку, не йдіть до вищого керівника, який весь напружений і за правилами, і не починайте ламати його яйця, жартувати про те, як ви розоряли його дружину вчора ввечері. Також хтось написав: ніколи не кидай. Цілком згоден, що це жахлива порада. Я можу зрозуміти, що вони говорять, якщо початок буде невдалим, але це має велику нагороду. Це одне, якщо це те, що ендшпіль не є вашою метою, або що це не для вас. Цілком розумно кинути, що не робить вас слабким чи чимось іншим. Потрібна велика людина сказати: все не для мене, я спробую щось інше. Подорожуй, поки ти молодий і вільний. Я розумію, що це головним чином тому, що молодь, люди віку в моїй країні, не має іпотечних кредитів і високої вартості життя. Але ви чи знаєте ви чому? Тому що більшість молодих людей не мають ні грошей, ні обов'язків, що може додати додаткового стресу під час подорожі. Ви можете подорожувати з обмеженим бюджетом, але якщо ви не можете взяти участь у місцевих фестивалях, поїсти смачну їжу, яку пропонують країни, або вам доведеться залишатися в пакерах, де ваша безпека може бути не гарантованою. Який сенс? Молоді також можуть бути більш схильні ризикувати в новій країні, що може посадити їх у в'язницю залежно від серйозності витівки, жарту, яку вони зіграли. Я не кажу, що ви повинні чекати до виходу на пенсію, щоб подорожувати за кордоном, місцем, по подорож у двадцять дев'ять тридцять замість дев'ятнадцять двадцять. Ймовірно, допоможе усунути брак грошей, до якого матимуть доступ більше дев'ятнадцять-двадцятирічних. І з десятьма роками як дорослий замість двох років ризикована поведінка, ймовірно, буде спокійною, що допоможе уникнути в'язниці в чужій країні. Це не обов'язково тривала відпустка. Вам може знадобитися няня та або організувати відпустку з роботою, але коротка відпустка з конкретним планом чи маршрутом може бути настільки ж насиченою. Довгі вихідні або тиждень – це більш аж ніж достатньо, щоб відчути більшість того, що може запропонувати конкретно заплановане місто, штат. І якщо ви не встигаєте, зробіть все, що ви хотіли, ви можете спланувати наступну поїздку.
Просто будь собою. Порада зазвичай дається тим, хто має менший досвід, вони ще не знають, що вони собою представляють. Чи то загалом, чи конкретно щодо певного контексту. Їм потрібно вийти за рамки того, що вони думають, що вони б зробили. Якщо це не спрацює, це невдача. Але тоді вони навчаються з цього багажу, який вони починали. На той час їм не потрібна порада просто будь собою, тому що вони і всі навколо знають, що вони в будь-якому випадку ґрунтуються на собі. Робіть те, що ви можете собі уявити як найкращу версію себе, контекст, у якому це стосується. Змініть драбину, яку ви поставили біля стіни, або змініть стіну та збережіть драбину, метафорично кажучи. Зустрічайтеся і займайтеся, і, звичайно, за згодою, сексом, або дізнатися про свої вподобання на те, що вам подобається, і отримати цей досвід перш, ніж заспокоїтеся. Випадкові стосунки та секс – це весело, але не приносить задоволення. Я пробував все протягом багатьох років і залишався лише з відчуттям порожнечі та самотності, поки суспільство казало мені, що я виграю, висаджуючи жінок часто не в моєму колі. Я впевнений, що деякі люди відрізняються і це добре, але мій досвід розмови з іншими чоловіками показує, що їм також продали цю кількість товарів, і вони можуть у набагато кращому місці одружені та з дітьми, ніж самотні та живуть найкращим життям. Редагування. Того, що мені казали, це ще більше стосується жінок, але знову я критикую здебільшого загальне визнання та просування культури спілкування як обряду для молоді.
Використовуйте інтуїцію. Для мене ваша інтуїція – це всі ці підсвідомі показники, мова тіла, тон голос, початкове враження, яке ви використовуєте, щоб визначити, чи хоче інша людина вам завдати шкоди. Протягом тривалого часу можливість швидко діяти такого висновку була дуже корисною. Інші люди також протягом тривалого часу були нашими найнебезпечнішими хижаками. І зробити висновок, чи можна довіряти людині, яку ви ніколи раніше не зустрічали, було важливою навичкою виживання. Однак цим так легко маніпулювати в сучасному медіаландшафті. Лише одна реально зібрана серія знімків може змусити будь-кого виглядати погано. І коли ви сформуєте свою інтуїтивну думку, її справді важко змінити. Використовуйте голову, коли маєте судити політика. Використовуйте інтуїцію, коли маєте справу з тим хлопцем, у якого ви купуєте вживану машину. Хоча також свою голову та механіки.
У вас є час або завжди є наступний раз. Надто багато людей чують це і думають, я можу зробити це завтра або пізніше. Я думав так, коли відкладав хобі та інтереси, а потім раптом усвідомив, що інша людина з іншими інтересами, досвідом життя та енергією. Я також створив погану звичку зволікати та бути бездіяльним. Я шкодую, що не займався тим, чим хотів займатися. Деякими прикладами можуть бути вивчення хобі, відвідування певного місця, розмова з другом або кимось, хто мені цікавий. Коли я згадую про ці жалі, я часто цю пораду, а також іноді говорю і собі. Ви не можете завжди тікати і робити все, що вам хочеться, але не покатися на наступного разу або пізніше, оскільки ви ніколи не знаєте, що трапиться.
Будь собою. Ні, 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 ні. Якщо ви не в хорошій формі, не маєте фінансового лайна, гарний, чистий, розумний, добре одягнений. Якщо ні, сходіть у спортзал, прийміть душ, зробіть стрижку, зробіть кілька додаткових змін і позбудьтеся боргів по кредитній картці. Заощаджуйте на гарний одяг, прочитайте одну-дві книги та отримайте трохи освіти. І заради Бога, відмовтеся від горщика, випивайте, не куріть і не вайпуйте. Виростіть і викиньте свій PlayStation у смітник. Виріжте порно, мангу та інше лайно. Покращте свій словниковий запас. Виключіть лайку та навчіться вести ввічливу розмову. Іншими словами, не будьте собою, вдосконалюйте себе.
Цьому є своя причина, як порада, яка допоможе подолати трагічну подію. Щоб у всьому була причина, повинен бути контролер, який приймає рішення про те, що станеться, і причина походить від нього. Ми не маємо доказів будь-якої такої істоти, але навіть якщо така істота існує, ця порада жахлива, оскільки вона пропонує людині прийняти трагічну річ як необхідну для якоїсь таємничої мети, яку ми повинні просто ігнорувати. Щоб не сказати людині щось більш на кшталт: ми не можемо змінити минуле, але ми можемо вплинути на майбутнє, тому не втрачайте надію і робіть усе можливе, щоб покращити ситуацію.
Я закінчив середню школу у восьмому класі. У цей час люди відправляють до коледжу дітей, які навіть не знали, ким хочуть бути. Ми сказали просто отримати диплом, не кажучи їм, що більше половини з них марні, якщо вони не вундеркінд в своїй галузі. Я пішов на аудіотехніку. Це дуже безпечне поле для будь-яких засобів масової інформації. Більшість моїх однокласників працюють на роботі, яка не вимагає диплома, але тепер вони мають борг за навчання в коледжі. Клянусь, після закінчення середньої школи діти повинні працювати протягом року, перш ніж вони підуть до коледжа, щоб вони знали, що сприймати це лайно серйозно не потрібно.
Щастя за гроші не купиш. Гроші змінять віддачу від щастя. Не лягай спати злим. Позбавлені сну може ще більше злити вас. Всі пари сваряться. Обидва партнери повинні відчувати себе в безпеці, висловлюючи незгоду, і повинні вирішувати розбіжності, не завдаючи шкоду іншому емоційно чи фізично. Введено калорій, витрачено калорій. Тіла складні, і деякі стани здоров'я можуть спричинити набряки, змінити біомір або надати деяким клітинам пріоритет. Коли справа доходить до харчування, голодуючи інші клітини при проблемах зі здоров'ям, зверніть увагу до лікаря.
Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. І так, це друге відео за сьогодні. Знову таки магія якась, так, у нас уже другий день підряд виходять по два відео. Хм, можливо, все ж таки автоматизація трошки допомагає в створенні контенту. А, якщо серйозно, так, ми продовжимо автоматизувати контент е, в плані швидкості, щоб воно скоріше все знаходилось. Але я можу сказати, я думаю, ви помітили,
е, пострадав трішки перегляд.
Чому? Тому що раніше це було напівмеханічний, напівручний переклад, зараз це фактично повністю механічний переклад. А чому? Тому що намагаємося автоматизувати все більше і більше, і немає сильного часу для повного перевірки тексту. І, на жаль, зараз використовується не самий гарний базис, скажімо так, ей пі ай, не самий підходящий ей пі ай для перекладу. Ми хочемо використовувати DeepL, якщо хто знає цей перекладач, але проблема в тому, що для нього треба підписка. А грошей, грошей немає. Канал поки що грошей не приносить. Тож так, поки немає монетизації, то якось складненько з цим. Але будемо вирішувати, будемо дивитися, як це зробити краще, для того, аби вам було зручно і приємно дивитися. Тому що, наприклад, вчора була ситуація ячмінь на столичниці, на століті, на століті, по-моєму, ячмінь на столітті. Ну, об'єктивно кажучи, дуже смішна ситуація. А, мать вправляти і по тексту, і так далі, але не сильно виходить. Тож потихеньку будемо вправлятись і робити контент краще. Дякуємо за ваш неймовірний перегляд. Будь ласка, напишіть ваш неймовірний коментар, але перед цим порішайте на всякий випадок. І все, гарного вам дня!